Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я хочу поділитися free активностями та і не free активностями, яких вам потрібно також вложити певний капітал, щоб отримати прибуток. Отож, для початку хочу поділитися інформацією про azuki NFT. В них є своя площадка, на якій ви можете купити NFT-шку. Це доволі взагалі велика площадка, у них там NFT-шки торгуються від 4 ефірів до 5 ефірів, і це тільки floor. І у них зараз відбувається така активність, що вони хочуть зробити з Arbitrum свій chain, тобто у них вже є колаборація, як бачимо. І раніше можна було прив'язати свій Twitter, там основне потрібно було мати 100 фоловерів на Твіттері, і вам би дали доступ. Зараз ми можемо перейти, я це робив, але мені, на жаль, не дали, тому що в мене не було 100 фоловерів. Отож, зараз сайт відкрився, і ті, хто холдить NFT-шку, будуть отримувати 100 кредитів, за допомогою яких вони будуть отримувати оці м'ячики. До сих пір не зрозуміло, для чого вони там по суті потрібні, але, друзі, я думаю, що це суто поки що для NFT, ось цей різний сайт. Також вони кажуть, що буде їхній chain на Arbitrum, тому обов'язково можете зареєструватися та також зараз розкажу, які NFT вам потрібно купити. Отож, по Твіттеру тут все зрозуміло, також можете підписатись на них, щоб слідкувати, і будемо чекати нових активностей від них. Скоріше за все, це будуть безкоштовні, де ми можемо стати тестовим учасником, тому що я розумію, скоріше за все, NFT холдерам будуть давати цей дроп, але також будуть залучати більше людей, щоб вони розповсюджували цю інформацію. Отож, далі у нас є на Зорі NFT-шка їхня, яка вийшла недавно, ми можемо її замінтити. Таким чином, ми, скоріш за все, за цей мінт отримуємо якісь поінти або, можливо, мультиплікатори. І також нам дадуть, скоріш за все, за цю NFT дроп. Вона коштує тут буквально, зараз я вам скажу, це, скоріш за все, 2-3 долари. Для цього нам потрібна мережа. Ви можете закинути на свій MetaMask в любій ось цій мережі і оплатити. Я ж закидував через Optimism. Можете закинути з любої біржі, там комісія 30 центів буде. Закидуєте на свій MetaMask та купляєте зразу. У мене вона вже куплена. Наступний проект у нас Backpack. Backpack не дуже порадував нас у другому сезоні, ректанув більшості тих, хто крутив, але я не розумію, що вони очікували, тому що від Backpack також буде дроп, який це все вам видасть в X2, X3. Тому, друзі, я думаю, що варто ще продовжувати крутити, тому що вони Анонсять нові функції. А здебільшого це якщо ви крутите, це було декілька днів тому, вони постили у себе в Твіттері, що якщо ви крутите кожен сезон, та після кожного сезону вам буде видаватися Loyalty Drop. В цьому дропі не зрозуміло, що буде, але це таке заохочення, що чим більше ви крутите в кожному сезоні, тим більше ви нагород будете отримувати. Та ще додатково отримаєте від бекпаку нагороду. Зараз про нас приходить компанія від IO, і також ми можемо ще заробити на Parcl. Там у нас prize pool 1 мільйон Паркла, що досить непогано, я б сказав, якщо ж вено взяти, там взагалі були копійки. Тому, друзі, зараз я вам розкажу по нюансам, що я буду робити і що також вам рекомендую зробити, але це вже на ваш розсуд. Отож, я буду крутити Parcl. У нас тут на ньому дуже малий об'єм, і щоб зайти в топ-10, нам всього лиш потрібно спалити 1200 доларів. Але це зараз, тому що компанія закінчиться близько 10 травня, і, скоріш за все, там під кінець вони всі будуть підтягуватися, тобто усі почнуть зараз набивати. Я ж думаю набити від 50 тисяч до 100, щоб увійти хоча б в 200, топ-200, тобто або топ-300, і отримати свій прибуток. Чому це може бути smart? Тому що зараз багато хто забив після другого сезону, але також здебільшого більшість крутить. Тобто я думаю, що там відсіялось близько 20% від тих, хто крутив. Тому що вони залишились засмучені, щоб їх не подарували таким нормальним прибутком, як в першому сезоні. Отож, у нас тут топ-10, якщо ви накрутите 1200, ви отримуєте там близько, якщо я не помиляюся, 6 тисяч доларів чи 3, тобто ви X2 отримуєте. А перший тут взагалі отримує, тут там якісь шалені суми, я дивився. Ну, це вже таке, там підтягнуться кити, тому вам не варто взагалі орієнтуватись на топ-5 точно. Ну, на топ-10, якщо у вас є дійсно великий капітал, також можете спробувати, але не рекомендую, тому що в кінці сезону буде просто м'ясо. Так, по компанії IO вниз крутимо і бачимо, що на 90-му місці у нас всього лише 2000 спалено. Це 2000 доларів комісії було спалено, це також небагато. Я буду накручувати в IO компанії, скоріш за все, 100 тисяч та в Parcl від 50 до 100 тисяч. Що також, думаю, буде більш-менш нормально. Підтримувати даний об'єм в кожному сезоні потрібно, щоб потім не лишитися ректанутим. Тому що якщо вже почав, треба вже закінчити. Також хочу наголосити, хто хоче отримати софт, напишіть мені в особисті в Telegram, я видам його і розкажу, як ним користуватись. Софт буде вам автоматично прокручувати об'єм, щоб ви от не заходили зараз самі і не виставляли по ліміткам, оце дуже довго буде, а бот сам буде вже все викручувати, він буде ставити вам ліміт і одразу по лімітці селити, ще й ви будете, можливо, навіть заробляти. Так, далі у нас іде Warpcaster або ж Farcaster. Це така собі соціалка для криптонів. Що вона вам може дати? Цей проект уже давно працює, але зараз він починає шилитися і на ньому навіть сидить ось даний господар ефіріуму Віталік Бутерін. Ми можемо навіть, ну я вже сфоловлений, лайкнути йому пост, будь-що зробити. Це платформа, де ви можете ділитися будь-чим, не тільки і криптою. Хочу замітити, тут є усе здебільшого. І на ній зараз не дуже багато людей, але вона починає форситись. Отож, друзі, що я думаю взагалі про цей проект? На ньому багато залучено інвестицій і, скоріш за все, він буде роздавати дроп. Чому його ніхто не робить і як його взагалі робити? Отож, щоб його взагалі почати робити, нам потрібно зайти на цей сайт та оплатити підписку. Підписка коштує $5 на рік. Я її вже оплатив. Здебільшого ті, хто ще раніше реєструвався, там був безкоштовний вхід, і вони могли вже також створювати активність. Отож, що нам потрібно, щоб отримати даний дроп від даного проекту? Нам потрібно просто постити, наприклад, або ж робити репости будь-якого твіту, наприклад, лайки чи взагалі просто якусь активність завжди потрібно проявляти. І також, друзі, я думаю, що, скоріш за все, нам потрібно буде набити фоловерів. Отож, заходимо на свій профіль і бачимо, що, наприклад, у мене вже 3 фоловери. Я ж нічого не робив, просто деколи писав, репости робив, і, як бачимо, люди підписуються. Ви можете зробити як? Написати follow for follow. І зараз нам виб'є ось тут. Нам вибиває юзерів, в яких ми можемо просто зафоловитись, і вони нам дадуть свій follow. Отож, можемо на усіх фоловитися і таким чином накопичити близько там 30-40 фоловерів. Також можете скинувати в Telegram свої профілі, де я буду на вас також підписуватись, і в нас буде така взаємна підписка. Я думаю, що це варто уваги, тому що ніхто майже взагалі про це не говорить, і це дуже smart, тому що проект, скоріш за все, роздасть, там великі гроші досить вкладені, і коли він почне виходити досить, ми побачимо щось дійсно цікаве та отримаємо гарний дроп.
Наступний проект у нас Blum, в якому ви зможете робити усе: ф'ючі, P2P, NFT торгівля, і це все буде в одній програмі. Як бачимо, зараз у них 140 тисяч фоловерів, що досить гарно, і у них зараз запущена міні-ап в Телеграмі. Вона ж вже пише is out, її вже немає, насправді вона є. Як працює реферальна система? Ви заходите по чомусь реферальному посиланню та можете запросити ще 5 друзів. І інша людина також може ще запросити 5 друзів. Також можете ділитися в Telegram. Я ось залишив тут пост, де кожен міг собі кидати реферальне посилання, таким чином накопичуючи собі рефералів, тому що дана програма є трішки обмеженою, і щоб її фармити, вам потрібно знайти реферальне посилання, яких досить мало. Отож, у нас є ось така програма, де ми також фармимо наші поінти, як в ноткоїні, Hot Wallet, і отримуємо ось дані монетки. Скоріше за все, вони будуть конвертовані у монетки проекту. Це досить круто, я рахую. Що нам потрібно зробити? Переходимо за посиланням, виконуємо усі соціальні квести та отримуємо за них BP, також додаткові, і можемо запрошувати ось тут друзів. Як бачите, у мене вже закінчилося посилання, ви можете перейти по любим посиланням, наприклад, які були ось тут залишені. Тут раз, два, і також в чаті ще люди кидали. Ну і останній найцікавіший проект і найцікавіша активність без капіталу, тобто ви без ризику можете заробити кошти, але для цього вам буде потрібен комп'ютер і досить хороший. Для цього у нас остання активність, про яку я хочу вам поділитися, буквально почалася вчора і у нас є ще деякий час. Даний проект зробив турнір на 1 мільйон фар токенів. Для цього нам потрібно перейти на даний сайт, зареєструватися. Ось тут ми реєструємось, переходимо ось сюди, реєструємося. І далі нам потрібно скачати нашу ігру. Після того, як ми її скачали, у нас буде ось таке віконце, і ми можемо почати грати. Активність є безкоштовною. Вам потрібно буде грати протягом 4 днів від 1 години дня до 7. За що ми потім отримаємо наші токени FAR. Я думаю, ті, хто полюбляють ігри, для них це буде максимальною гарною активністю, або ж навіть якщо ви до сих пір не були знайомі з чимось таким, я думаю, вам варто спробувати, тому що цей проект недавно роздав по $100 тим, хто просто зробив соціальні квести.
І я думаю, що зараз вони також не підведуть, тому по телеграм-каналам я не бачу такого якогось сильного шилу по даній ігрі, щоб вони розказували, що ось грайте. Тому я зробив вже в телеграмі репост, де ви можете побачити інструкцію та також почати грати. По результатам я вже скажу 5 травня, що у нас вийшло. Тому бажаю вам удачі в даній грі. Друзі, зараз у нас активності дуже багато, але також хочу наголосити вам, не забувайте проводити свій час з сім'єю, відпочивати, робіть собі один день в тиждень для відпочинку, це дасть вам змогу переосмислити і зробити свій план так, щоб максимально більше отримувати ще прибутку. На сьогодні усе. Дякую вам за увагу і до зустрічі!